Ну і що я зробила ось тут? Натягнула до плюща ось такий шпагат. Бачите, підв'язала його. У мене і этот, плющ двох видів, двох сортів. Ось такий є. Це я з дачі привезла. На дачі багато такого. І ось такий. Це я купувала вже. Як тільки ми купили дачу, я його купувала, висаджувала на дачу. Осінню його забрала сюди. Бачите, цей так гарно розрісся вже. Ой, і, бачите, прив'язала до нього ось так шпагат до труби. Хочу, щоб він мені ось тут заплів стіну. Гарненький. І, до речі, тут у мене гортензія. Це гортензія та, яку я купувала весною. Пам'ятаєте, приїхали до мене такі, коротше, зачухані дві гортензії, три. Із трьох вижило дві. Третя не пустила молодий ось цей приріст. А ця, дивіться, прийнялася. Що за сорт, не знаю, але я купувала, наче як волотисту. Ну, щось вона мені не схожа на волотисту. Ось дивіться, ну це ж волотиста, правильно? А тут якесь листя інше зовсім, форма також інша. Вона так непогано тут у мене наросла. Горить під сонцем, я її часто поливаю. То, в принципі, за рахунок того, що поливається регулярно, наче нормально все. Ну, я так і не визначила, що це за гортензія. І ще одна у мене висаджена ось тут, в квітульках. Зараз вам покажу. Ось тут вона в колеусі сидить, дивіться. Також маленька-маленька, я її висадила. І їй тут класно. Ось росте. Друга.